Не скажу, що готую сьогодні супермодні гамбургери чи бургери, але цей варіант сніданку або перекусу дуже мені підходить. Ділюсь із вами. Все дуже просто, нарізаю цибульку півкільцями, у мене сьогодні така фіолетова. Тепер її потрібно заправити, додаю трішки солі, цукру і водички. Перемішую, відставляю в сторону, таким чином вона стане солоденька та м'яка. Невеличкими шматочками нарізаю м'яско, у мене сьогодні яловичина, але беріть м'ясо за своїм смаком. І соломкою огірочки. Тепер м'яско потрібно обсмажити так, щоб воно було м'якеньке. Спочатку я обсмажую його на олії, як тільки воно зазолотиться, я його трішки підсолю і додам трішки водички. Під накритою кришкою протушу 15 хвилин, і м'ясо стає м'якесеньке і дуже смачне. М'яско виходить ось таке апетитне, соковите, ну таке дуже соковите. А тим часом на грилі я підсмажую булочки для бургерів. Якщо грилю нема, це можна зробити на сухій розігрітій сковорідці. І поки вони хрусткі та гарячі, починаю збирати наш сніданок. Цибульку, потім наверх м'яско і огірочки. Звісно, ви можете додавати свої улюблені продукти, які тільки забажаєте. Ну, сьогодні у мене такий експрес-метод. В принципі, все готово, можна куштувати, заварюйте каву, чайок і їжте з задоволенням. Бажаю смачного!